Під час широкомасштабного вторгнення Україна починає отримувати зброю та техніку з усього світу. І якщо спочатку це була легка оборонна зброя, то зараз мова йде вже про сучасні танки. В цьому випуску ми розповімо вам про деякі зразки іноземної зброї та техніки, якої раніше не було на озброєнні в Україні і яку журналісти військового телебачення на власні очі бачили на передовій. Справедливим буде згадати, що військова допомога надходила до України ще з 2014 року. Зокрема, Сполучені Штати передавали нам засоби зв'язку, контрбатарейні радари та протитанкові комплекси «Джавелін».
Переносний протитанковий ракетний комплекс «Джавелін» прийнято на озброєння у США в 1996 році. Дальність стрільби 2500 метрів у ранніх та 4750 метрів у останніх модифікаціях. Пробиває броню до 800 мм. Важить весь комплекс понад 22 кілограми.
Поставки FGM-148 «Джавелін» стартували в червні 2020-го, а за деякими джерелами ще в 2018-2019. Перший відомий випадок бойового застосування цих ПТРК датується 2021 роком, а вже в березні 2022-го, за оцінками Міністерства оборони США, українські військові встановили рекорд з ефективності застосування джавелінів саме в бойових умовах – 100 влучань зі 112 пострілів. Крім всесвітньо відомих джавелінів, до 24 лютого Україна вже мала й інші легкі протитанкові засоби іноземного виробництва. Серед них ручні гранатомети «Карл Густав», одноразові «Матадор» та АТ-4 тощо. Проте найбільший ажіотаж та підгоряння за поребриком викликали протитанкові засоби «Енлав», яке передала Британія у січні 2022-го.
Переносна протитанкова керована ракета «Енлав» прийнята на озброєння в 2009 році. Ефективна дальність вогню до 600 метрів, а максимальна – 800. Калібр 150 мм. Важить «Енлав» 12,5 кілограмів.
Цей тип зброї був новим для наших військових. Досі точаться суперечки, що це – протитанковий ракетний комплекс чи все ж таки гранатомет. Оператор «Енлав», як і «Джавеліна», після пострілу не керує ракетою. Вона летить до точки зустрічі з ціллю, яку вираховує комп'ютер пускової установки за 3-5 секунд під час наведення і передає дані на ракету. Якщо раптом танк змінить напрямок або зупиниться, боєприпас на це ніяк не відреагує. Проте час польоту ракети на ефективну дальність стрільби 600 метрів трохи більше 3 секунд.
Отже, шансів щось вдіяти у російських танкістів мало. До того ж ракета вражає танк згори, де броня найтонкіша. Енлав має оптичний і коліматорний приціли, дуже зручний і простий у користуванні.
В той момент, коли ми в сторону ставимо другий запобіжник, система активується і подає заряд. Ми взяли ціль, ведемо ціль, рахуємо від 3 до 6 секунд і кнопка спуск. Можна стоячи, можна з коліна, можна з коліна, можна лежачи.
13 лютого Україна отримала від Литви переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Згодом країни-партнери надавали й ПЗРК інших типів. Це британський «Старстрек», польський «Перун», французький «Містраль» тощо. Проте найбільш впізнаваним виявився саме «Стінгер».
Стінгер – переносний зенітно-ракетний комплекс. Дальність ураження від 500 до 4750 метрів. Максимальна висота цілі 3500 метрів. Середня швидкість ракети 650 метрів за секунду. Маса комплексу 15,7 кілограмів. Ракети 10 кілограмів.
Останні модифікації, які зараз надходять до Збройних сил України, вони мають величезну перевагу у вигляді тепловізора. Тобто є можливість використовувати, якщо не повністю ночі, але в сутінках, коли інші системи, вони просто не працюють.
Прославленная труба, с которой <laughs> сбили, блин, вертолет, блин, недавно.
Прославлена труба, з якої збили гелікоптер недавно, трофейна наша. Заходили два вертольоти. Одним відволікаючим збили, а другий цією трубою збили вже повністю гелікоптер. Там навіть не було шансу у них врятуватися. Просто вертольот, поки впав на землю, розвалився на частини. Ніхто не вижив. Це було все видно нашими підрозділами. Після цього емоції зашкалювали.
После этого эмоции зашкаливали.
За понад 8 років війни з Росією багато артилерійських систем витратили ресурс стволів. Кілька диверсій на складах боєприпасів суттєво зменшили запас снарядів. Наші гармаші потребували оновлення озброєння та запасів боєкомплекту. До 2022 року наші десантно-штурмові підрозділи мали на озброєнні гаубицю Д-30 1963 року. Була потреба в переозброєнні на сучасні зразки, такі як от британська гаубиця Л-119 калібру 105 мм.
Гаубиця Л-119, Великобританія. Калібр 105 мм, вага 1930 кг, максимальна швидкострільність 8 пострілів на хвилину. Дальність стрільби 13 700 метрів або ж 19 км активно-реактивним снарядом.
Спочатку наші десантники скептично сприйняли ідею переозброєння гаубицями Л-119. Менший калібр 105 проти 122 мм. Дальність стрільби звичайними снарядами 13 700 метрів замість 15,5 км у Д-30. Але після навчання за кордоном та перевірки Л-119 в боях десантура змінила ставлення до британської гаубиці.
Заради Бога, не напам'ятайте мені цю радянську техніку, бо ми дуже маємо багато хлопіт з нею, а от з цією високоточною технікою в нас немає ніяких проблем. Взяли, навелись, вистрілили, вбили, пішли відпочивати.
Раніше я працював на Д-30, Д-30 більш, як вам сказати, на вигляд ця виходить більш така розвинута. Тобто механізмів більше, такого, такого, такого. Но на самій справі виходить, що цю гаубицю можна набагато швидше привести до бою. Із-за цього вона виігрує в Д-30, також вона виігрує зі своїми активно-реактивними снарядами по дальності стрільби. Наприклад, в гарматі Д-30 це 15 км 300 метрів.
Л-119 дуже тиха. Вона мені подобається тим, що її дуже тяжко знайти. І підари, коли ми по ним працюємо, не можуть зрозуміти, що по ним прилітає. А коли вони розуміють, що щось дуже погане, то вони одразу купують квитки на концерт Кобзона, і в них дуже великі втрати. Сама гаубиця швидко розкладається до бою, швидко складається від бою. І сам процес праці з нею максимально комфортний та зручний.
Артилерійські бригади Збройних сил України мають за штатом 152-мм гармати. Наразі Україна почала поступовий перехід на зброю натівських калібрів. В артбригадах таким став 155 мм, а першою артсистемою – американська буксирована гаубиця М777.
Гаубиця М777 важить 4 тонни 200, максимальна швидкострільність – 5 пострілів на хвилину. Дальність стрільби осколково-фугасним снарядом 24 км, а активно-реактивним – 40 км. Натівський снаряд покращеної балістики «Три сімки» вистрілює на 33 км без збільшення порохового заряду.
Перші М777 прибули до України в квітні, а вже в травні цими гаубицями наші гармаші знищили велику колону російської техніки та розбили переправу через річку Сіверський Донець.
На цій системі ми набагато швидше зможемо змінювати напрямки стрільби. Ми зможемо змінювати і виконувати, знищувати більше цілей одночасно.
Через написання назви М777 у військах охрестили три сокири. Перші розрахунки сокир навчалися за кордоном і завдяки бойовому досвіду внесли корективу в роботу з цією зброєю.
Ну, якщо брати наших партнерів, в них працює на даній гарматі, на даній системі у розрахунку 10 чоловік. Ми поки що справляємося непогано з 8 чоловіками. Тобто трошки зменшили кількість людей, ну, але так як ми маємо навики, поки що виходить.
Коли Збройні сили України опанували три сокири, до нас почали надходити й інші арт-системи калібру 155 мм. Зокрема, саморухомі гаубиці FN-70, які старші за М777, але ще є на озброєнні армії країн НАТО. Проте умови сучасної війни потребують і мобільних артилерійських систем. Наприкінці травня з'явилася інформація, що Франція передає нам колісні самохідні артилерійські установки «Цезар». Це сучасна система, серійне виробництво якої почалося лише в 2007 році.
Самохідна гаубиця «Цезар», калібр 155 мм, боєкомплект 18 пострілів, максимальна дальність стрільби 42 км, шасі Renault Sherp 10, колісна формула 6х6, двигун дизель 410 кінських сил.
Інформація про розвіддані цілі та коригування вогню надходить на комп'ютер САУ. Командир гармати також може ввести потрібні координати просто під час руху. Залишається обрати позицію та виставити машину в напрямку ворожого об'єкта. Наведення відбувається автоматично, і наші артилеристи вже це випробували в бою.
Відпрацьовували по самохідному взводу противника. Прямим влучанням була вражена САУ 2С-19 противника. Командно-штабна машина командира батареї. Вони зробили ремонтну базу, зосередили доволі таки більше 15 одиниць техніки в одному районі. Одним залпом влучно накрили, 6 цезарів накрили повністю їхній район.
Наші артилеристи, які отримують озброєння країн НАТО, успішно нищили ворога навіть зі старих систем, з ручним заряджанням та без комп'ютерів. А нова зброя дозволяє сьогодні працювати більш ефективно.
Приходять сюди на комп'ютер, ми заходимо тут, к примеру, вогневе завдання, цілі. Ми міряємо температуру, вона автоматично вбивається в комп'ютер і сама все вираховує. Заряджаємо, моє діло тільки нажати кнопку постріл.
За час широкомасштабного вторгнення наша протиповітряна оборона отримала від партнерів кілька типів зенітно-ракетних систем. Точна кількість цих комплексів з відомої причини офіційно не озвучувалася. Проте достеменно відомо, що в липні 2022 року до України з Німеччини надійшли перші три самохідні зенітно-артилерійські установки «Гепард».
«Гепард» – зенітна самохідна артилерійська установка. Маса 47,5 тонн. Основне озброєння – дві 35-мм автоматичні гармати «Орликон» KDA L-90. Темп вогню 550 пострілів на хвилину на одну гармату. Дальність до 5000 метрів. Ефективна висота до 3,5 тисяч метрів.
«Гепард» створено на надійній, перевіреній часом базі танка «Леопард-1». Він має два радари, систему навігації. Установка здатна вражати низьколетючі цілі на висотах до 4 км і швидкості до 1200 км на годину. Вони – жах для ворожих гелікоптерів. Крім того, в мережі є відео, як зенітно-артилерійська установка «Гепард» збиває російську крилату ракету.
Есть контакт!
Цей зенітний комплекс може бути ефективним і проти дронів «Камікадзе». В цьому випуску ми не розповіли про зброю, яка так жахає російських загарбників – реактивний артилерійський комплекс «Хаймерс». Він гідний окремої розповіді. До того ж, за час широкомасштабного вторгнення Україна отримала ще багато зразків іноземної зброї та техніки. Про деякі ми розповідали, про інші – згодом. Слідкуйте за проектом озброєння. Вірю в Збройні сили!